Сьогодні на грецькій площі ярмарка, і по традиції у мене має бути сотка.
А в мене тисяча.
Але гроші я загубив, тому сьогодні їм на халяву.
Ну так, я пригощаю.
На останньому ярмарку в цьому році я вирішила побути доброю та пригостити молодшого. Хай хоч у цей сніжний день дитина наїсться.
Так як я на халяву, тому я собі не відмовляю абсолютно ні в чому і йду зараз купувати собі ходох. А давайте, мабуть, ще круасан шоколадом. Оплатіть.
Зараз.
У наші часи діти такі наглі, що капець.
Ну що ж, я обіцяла, я й оплачую.
Так завжди, дай жінки сплачують.
Так.
Ходох купив, круасан купив. Але ну що ж то за гулянка без п'янки, тому ходімо ще за глінтвейном. Глінтвейн, будь ласка, один. Оплатіть.
Оплачено.
В сумі мені все вийшло в 320 гривень. Ну, дорого, але яка різниця, якщо за мене забашляють, правда?
Мій молодший колега вже витратив свій ліміт. Тепер шикувати буду я. Ой, у мене з моїм молодшим колегою дуже схожі смаки на їжу. Ну прям дуже. І тут себе пригощаю я. Моя їжа вже є, готова. І зараз я пішла на пошуки безалкогольного глінтвейну, бо алкогольний я знову пробувала і знову вирішила, що досить з мене. А у вас є безалкогольний глінтвейн?
Звичайно, є.
Можна його?
Зараз зробимо.
Безалкогольний глінтвейн коштує 100 гривень. Ось який я мала купувати Антону. Але вже пізно.
Будь ласка, прикладайте.
Ну що ж, Антон, наступного разу, коли я тебе пригощатиму, ти будеш вести здоровий спосіб життя, бо це дешевше.
І так як ми з Антоном дуже замерзли, то тут якраз було вогнище, де можна було б зігрітися та поспілкуватися з людьми.
Музики не хватает.
Музики не хватає?
Української.
Українською.
Української.
Української.
Так.
То, що, то, що це грає, нам не, не дуже до вподоби. Якби вони зараз включили сердючку, було би просто супер. Я Так що впевнена, да, я, я впевнена, що зараз би тут всі танцювали.
Справляйте ситуацію. От я приклад говорю. В тому році була в Кишиневі, там була українська музика на, ля... на ярмарці.
Кишиневі, а в Одесі немає, та?
Так.
Бач?
Дуже гарна ярмарка, дуже подобається. Не вистачає людей, гарного настрою, так, не вистачає яскравості, я б сказала.
Людей.
Наше місто намагається е, зробити Одесу більш європейською, створити такі ярмарки для того, щоб бути схожим там на європейські містечка, але якби там по периметру було більше таких яток, то було б класно, було б цікавіше. Ось, але як для початку це класна ініціатива.
Ярмарка закінчилась. Ми добре провели час. Я нарешті поїв на халяву.
А я зекономила та не залишилась пустим карманом. Хоча він більше мене з'їв.